Сьогодні у відео з вами обговоримо останні події стосовно торгових воєн Трампа і, можливо, трішки для себе розберемося і обґрунтуємо логіку, чому ж так Сполучені Штати сьогодні себе поводять. Ми бачимо, як останні пару місяців Трамп починає накладати на всіх тарифні мита і починає торгову війну проти усього світу. І ми розуміємо, що це дуже болісно буде для світової економіки і для тих країн, на кого накладається мито, і в тому числі для самих американців. Але ми повинні розуміти для себе обґрунтування, для чого це все робиться, і якщо ми хочемо нанести собі якусь шкоду, то ми повинні якісь і отримати для цього переваги. Тому сьогодні, досліджуючи саме економічні дані Америки і порівнюючи її з іншими країнами, ми можемо побачити в цьому певну логіку. І е, давайте ми зараз е, ось на скріншоті побачимо, що відбувається із тарифами, і за е, останні сто тридцять років у нас не було настільки високих і тим паче в один момент прийнятих е, тарифів стосовно інших країн зі сторони Америки. Тому на сьогодні ми, <laughs> мабуть, побили рекорди Гіннеса, і ось у нас така є е, ситуація. Е, Тепер давайте подивимось на цікаву, е, важливу річ, це саме торговий баланс Сполучених Штатів, це тобто скільки вони продають і скільки купують, імпорт, експорт співвідношення, і ми бачимо, що в них у цьому співвідношенні все більше і більше формується діра, тобто дефіцит торгового балансу. І він почав свій перелом приблизно із після сімдесятих років. До того часу у нас ще був позитивний торговий баланс, а далі ми все більше і більше скатуємося в цю яму, і виходить, що американці більше споживають, більше купують, аніж продають. І е, це є погано. Тобто ми бачимо, що зараз у січні двадцять п'ятого року взагалі рекордний торговий дефіцит, е, це мінус сто тридцять мільярдів доларів. Ну і якщо, звісно, з цим нічого не робити, то ця прірва буде все більше і більше і більше продовжуватись. Давайте ми зараз подивимось, порівняємо із іншими. Е, е, ну, єдиний момент, також давайте сюди грошову масу додамо, тобто у нас торговий баланс діра збільшується. Для цього нам потрібно, для того, щоб підтримувати поточний рівень економіки і життя звичайного американця, потрібно Отже, друкувати кошти. І виходить, що грошова маса збільшується, але в нас проблеми в економіці все-таки є. І торговий баланс, він все більше діра розширюється. І якщо поглянути ще також на співвідношення В В П до боргу, то також у нас відбувся перелом з вісімдесятого року приблизно і до сьогодні у нас тенденція на зростання. Тобто В В П не встигає за боргом. Все більше і більше боргів набирається, але вироблення товарів і надання послуг у нас Америкою не наздоганяє. Тому хочеться жити краще американцям, ну, але вони не можуть собі дійсно реально дозволити. Тому вони запозичують. Запозичують в усього світу, беруть в борг ці кошти і живуть сьогодні, насолоджуються, але в дійсності вони цього собі дозволити не зовсім то так і можуть. І давайте тепер порівняємо саме із іншими країнами, які торгові баланси в інших. От, наприклад, зона євро, в нас доволі тут хороша, здорова ситуація, коли навіть у нас доволі навіть позитивний торговий баланс, більше все-таки експорту, аніж імпорту. І, звісно, бувають періоди дефіциту, але загалом, в принципі, доволі навіть непогано. Ну і оця дірка в торговому дефіциті почала формуватися лише із початку повномасштабки в Україні, тобто це війна у Європі. І, звісно, для зони євро це доволі навіть критично. Критично, тому що дешеві енергоносії вже закінчились ера, і той період, коли для Німеччини це була золота, мабуть, доба, останні там декілька десятків років, коли вони на російському природному газі і нафті дуже добре зростали, і ми бачимо, що в них все було чудово, торговий баланс взагалі е, прекрасний, збитків, дефіцитів в принципі не було, але зараз ми бачимо, починаються дуже-дуже такі складні часи, проблемні часи для автопрому, для виробництва, для промисловості е, Європи і Німеччини в першу чергу. Е, Норвегія. Теж все дуже тут добре, торговий баланс у них плюсовий, тому що тут шістдесят п'ять, мабуть, відсотків всього експорту це природні ресурси у вигляді енергоносіїв, і, по суті, майже там все В В П це залежить від продажу енергоресурсів, тому тут, ну, все теж дуже-дуже навіть добре. По Китаю також торговий баланс у нас плюсовий більшість часу, і він постійно зростає, динаміка зростаюча, тому по Китаю теж все добре. От уже по Аргентині ситуація теж така, в принципі, плюсова, але із певними такими періодичними провалами. По Туреччині все дуже погано, і динаміка приблизно як по Америці, постійно ми все більше і більше цей розрив між імпортом і експортом збільшуємо. В Україні та ж сама історія, в нас дефіцит бюджету. Канада, в принципі, не можна сказати, що погано, близько нуля щось, і Росія також позитивний торговий баланс, тобто більше вони продають, аніж вони купують. І борг американський, він постійно зростає. Тобто виходить, що у нас американці, повторюсь, хочуть жити краще або хоча б підтримувати той самий рівень життя, але виходить, що вони не можуть його вже собі сьогодні дозволяти за рахунок своєї власної праці. І виходить, що їм потрібно запозичати ці кошти, і цей борг він постійно зростає, і виходить, що грошову масу вони просто друкують, нічого це їм не заважає робити, але тут є дуже важливий нюанс. Для того, щоб не відбулося таких історій, як це в Аргентині, або в Туреччині, або в інших країнах, де відбувається на сьогодні гіперінфляція, нам потрібно, щоб доларом сьогодні розраховувалися і його тримали велика кількість людей у світі. І я ще пам'ятаю, це, мабуть, нібито Трамп сказав багато років тому, що основна зброя Америки – це є американський долар, це їхня валюта. І чим більше людей у світі тримає американський долар, тим е, краще буде для Америки, тому що коли вони додають грошову е, масу в обіг е, і тримає велика кількість людей, то немає якоїсь такої великої хвилі інфляції. Але якщо, умовно, в нас вузький ринок, Україна, гривні в світі практично ніхто не має, якщо там вкинути тут трильйон долар, трильйон доларів, ну, наприклад, в еквіваленті гривні, то, звісно, у нас інфляція просто буде зашкалювати. Якщо трильйон доларів вкине в обіг в американську економіку Америка, у них не буде такого скачка інфляції, тому що оцей один трильйон доларів на фоні там інших десятків трильйонів доларів сильно так картину не змінить, не сильно пошатне оцю загальну ситуацію. Тому дуже важливо і критично, щоб доля долара у світі хоча б залишалась незмінною. Але у нас після двохтисячного року цей тренд постійно практично тримає на зниження, і доля була в двохтисячному році близько сімдесят відсотків. Це світових резервів тримали в доларі, сьогодні частка зменшується близько п'ятдесяти п'яти-шести відсотків. Тому динаміка доволі негативна, динаміка е, погана, і е, щось потрібно зараз із цим робити. Можливо, е, зараз Трамп хоче трішки-трішки призупинити споживання, трішки охолодити економіку, щоб американці, можливо, не так багато витрачали, щоб оцю діру трішки зменшити. І плюс до того зараз у нас високі відсоткові ставки, і зазвичай їх опускають уже в той момент, коли в економіці вже дійсно погано, і для того, щоб прискорити оцю рецесію. Тобто зараз, навіть після е, трьох років повномасштабної війни в Європі, в Україні, економіка Америки продовжує зростати. І е, поки що е, еф ер ес не поспішає опускати. От коли вже дійсно буде рецесія, ось тоді вже потрібно додаткове швидке стимулювання і будуть починати опускати відсоткові ставки. Е, можливо, тоді запускати друкарський станок уже потім, в пік кризи. І низькі відсоткові ставки – це буде добре. Криза – це буде, в принципі, для Америки добре, тому що вони можуть випустити нових облігацій, дати нового боргу світу, але по низьких відсоткових ставках. Тобто обслуговування цього боргу буде дешевше у пік кризи, аніж це сьогодні. І це насправді дуже-дуже важливо, тому що у кризу інвестори починають покидати ризиковані активи, такі як на фондовому ринку, наприклад, акції компаній, і починати, починають переходити у надійні облігації. Тому, по ідеї, цього разу в цю кризу повинен також збільшуватись попит на облігації, в першу чергу американські, хоча будуть відсоткові ставки, скоріш за все, нижчі, тому що облікова ставка буде знижуватись. І виходить, що Америка вбиває якби двох зайців. Вони пригальмовують світову економіку, зростаючий Китай в тому числі і Європу. Вони можуть взяти більше грошей собі в користування і по меншій відсотковій ставці, тобто навантаження, обслуговування цього боргу буде менше. І тому певний час, в принципі, американська економіка може далі продовжувати ще триматись, триматись на плаву. Але вже ситуація доволі нездорова, тому що е, Діра, ось ця дефіцит, він буде, скоріш за все, і далі збільшуватись. Це економічні такі цикли, які переживають різні країни. Тому зараз ми стоїмо, мабуть, на порозі збільшення рівня інфляції по всіх абсолютно валютах. І в цей час наше завдання саме інвестувати у активи, не у фіатні кошти, не тримати там мішок фіату, звичайних грошей, там долар, євро чи інші місцеві валюти інших країн, а все-таки тримати кошти у активах, у реальних активах, у компаніях, на фондовому ринку або, можливо, вже на крайній випадок, звісно, нерухомість в тому числі, хоча в кризу вона теж падає. Тому від кризи можна врятуватись, ну, мабуть, тільки на фондовому ринку, якщо так в загальному можна підсумувати, тому що тут є сектори економіки, які навпаки в кризу ростуть. І те, що ми зараз по золоту дуже добре спостерігаємо, зараз країни на рівні центробанків починають надавати перевагу не американському долару, а навпаки золоту. І такі країни, як Китай, Росія, Індія, Туреччина, вони планомірно останні десять років і починають нарощувати свої золоті запаси і е, надають перевагу краще золоту, аніж долару. Я ось про це писав в телеграм-каналі, тому можете підписатись там. Намагаюсь дуже багато користі публікувати, вижимців такий, щоб не розтягнуто у відео. Тому зараз ми бачимо, що протилежний табір починає відмовлятись від долара, тому що бачать, що він нічим не підкріплений, що його можуть друкувати скільки завгодно, на відміну від золота. Золото в кризу – це захисний актив, і краще мати золото в портфелі, аніж мати американський долар. І багато зараз країн все більше починають відходити від долара і зменшувати оцю частку розрахунків у доларі, а надають перевагу іншим валютам. І тут ми бачимо, що потрішку починає там і австралійський долар, і е, китайський юань вже підключатись. Е, інші треті країни теж е, починає доля їхня розрахунків збільшуватись. Е, тому і давайте ще підсумуємо, також ще подивимось на загальну вартість всіх активів, тобто всі гроші світу, де вони зосереджені, і ми бачимо, що у нас є такі е, три кластери. Перший кластер – це одна третя в боргу, тобто борг одна третя, одна тре, ще одна третя – це нерухомість, і інша одна третя – це загалом В В П різних країн і грошова маса, саме фіат, е, там готівка на банківських рахунках і так далі.
Тому загалом борг – це доволі значима така частина нашої економіки, і ми бачимо, що борги зараз країни не соромляться набирати, В В П, борг до В В П все більше більше збільшується, і, звісно, це до якоїсь певної міри, коли це все не усне. Я не буду зараз наганяти такого певного страху і песимізму. Я не думаю, що це такий швидкий процес, і не думаю, що ця гіперінфляція дуже швидко трапиться, але вона буде хвилями ось такими рухатись. І я думаю, наступні десять-п'ятнадцять років на цьому горизонті ми дійсно вже побачимо е, послабшення американського долара і збільшення інфляції. Тому наше завдання е, зараз саме нарощувати наш капітал саме в активах, а не в доларі. Це все, що хотів сьогодні сказати. Підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал в описі під даним відео, ну і, звісно, у Ютубі. До зустрічі, бувайте!